Друзі, всім доброго ранку. Зараз вийшов в парк почитати книгу. Оп. І також, поки читаю книгу, то загружається відео моє, там, чому я не тренувався протягом десяти днів в залі. Ну, дивившись це відео, ви вже те відео точно побачили. А якщо ні, то в правому верхньому углу буде посилання на це відео. З приводу моїх подальших тренувань, вчора я тренувався, пробував пожати штангу сто дванадцять з половиною кілограм на три повтори, але мені не вдалося. Перший підход мені вдалося на раз пожати, другий підход на два рази пожав, третій підход я спробував сто десять кілограм на раз і <laughs> ні, привалило. Знімати я нічого не знімав взагалі з тренувального процесу. Далі я робив, виконував станову тягу, три підходи по п'ять повторів, сто сорок кілограм. Там доволі впевнено, легко зайшло. Далі і поприсідав вісімдесят кілограм, також три підходи по п'ять повторів. Все, на цьому тренування моє було завершилось. Уже трішки легше, але все ж таки хвороба ще дає про себе знати і чувствую тяжкість.
І так, друзі, всім доброго ранку. Зараз буду писати план тренувань. Сьогодні насичений день, тож не будемо втрачати часу. Погнали!
І так, друзі, от я й завершив писати план тренувань на тиждень для свого онлайн-клієнта. Вказував тут назву вправи, кількість підходів, повторів і також вагу. І фотографії на ті тренажери, які клієнт може не зрозуміти. Далі я з ним зв'язуюся онлайн, і також він мені говорить, як йому по складності заходить, чи все зрозуміло по техніці, чи можливо в нього під час якоїсь вправи дискомфорт, тобто, наприклад, там плече болить чи ще щось. Ми це все враховуємо і якби працюємо над цим. І також з приводу плану харчувань теж консультую. Якщо когось зацікавив, то пишіть мені в Дірект в інстаграмі.
І так, друзі, от я вже й вийшов в парк почитати книгу і також розповісти вам про мої тренування. Тренувався я останній раз в неділю, виконував так само три вправи: жим, присід, тяга. Перше я виконував жим штанги лежачи, чотири підходи по п'ять повторів, вісімдесят кілограм. Доволі впевнено зайшло, це вже мене радує. Далі виконував станову тягу, три підходи по три повтора, сто п'ятдесят кілограм. Так, тяжкувато заходило і важко мені було для хвату, тобто її втримати. Далі я вже виконував присідання зі штангою на плечах, сто десять кілограм, три підходи по п'ять повторів. Заходило мені тяжкувато, Ну, все ж таки, це якраз, да, неділя була останній день мій хвороби, і вже вчора, тобто вчора в понеділок, е, більш-менш себе вже так нормально почував. Сьогодні якраз вже теж хорошо почуваю. Завтра буду тренуватися, але не буду виконувати ні жиму, ні присяду, ні станової тяги. Е, я пройдусь чисто по блоках, так, може, іменно з вільною вагою попрацюю. Е, чисто всі м'язи навантажу по чуть-чуть, підготовлюся до тяжкого присяду на п'ятницю. Все-таки хочу ще раз спробувати. Максимальні веса не буду, но, бо вже там трішки більше тижня залишиться. Ну, так, десь сто вісімдесят, я думаю, ще потрібно присісти. І далі вже, в принципі, будемо відновлюватись, буде вже наступна, наступний тиждень по лайту чисто, бо вже і змагання якраз будуть, щоб максимально відновитися і ворватися туди на змагання, і забрати ж майстра спорту, звичайно. Е, цілі не міняємося, тож вперед, друзі.
І так, друзі, от і прийшов я вже на роботу, тож до завтра.
Два до одного вагу зараховано. Вітаємо, поборовся, закінчив з результатом сто сім п'ять.